Чи народжуються атеїстами? Мені надіслали таке зауваження. Всі ми народжуємося атеїстами. Ніхто не довів, що віра в існування Бога закладена в людині з народження. Віра прищеплюється людині. Якби син мусульманина народився в християнській країні, то він був би наполовину мусульманином, наполовину християнином. Що ж, погляньмо, що таке атеїзм. Вікіпедія пояснює. Атеїзм або безвірництво – це світогляд, який характеризується відсутністю віри в існування будь-яких богів, духів, інших надприродних істот тощо. Отже, атеїзм – це світогляд. Прочитаємо, що таке світогляд. Світогляд – це сукупність переконань, оцінок, поглядів та принципів, які визначають найзагальніше бачення та розуміння світу і місце особистості у ньому, а також її життєві позиції, програми поведінки та діяльності. І тут я уявив собі маленьку дитину, яка народжена атеїстом. У неї є якісь переконання, оцінки, погляди, принципи. Атеїзм – це переконання, вибір людини, а не вроджена особливість. Тобто сама людина з часом, коли у неї з'являється здатність щось оцінювати, роздумувати над тим, як влаштований світ, робити вибір, обирає, вірити їй у Бога чи ні. Тому з першим реченням не можу погодитись. А от з другим погоджуся, але частково. Справді, від виховання багато чого залежить, і віра у тому числі. Але це не завжди так і залишається. Я знаю багато випадків, коли дитина, що народжена у християнській родині, стає атеїстом. Або ж, що буває набагато частіше, навпаки, виховувалася у сім'ї атеїстів і стає християнином чи навіть священником. Так само мусульмани стають християнами, а буває і навпаки. До речі, мої батьки не розділяють моїх поглядів і живуть абсолютно світським життям. А я виріс і у 18 років змінив сімейну традицію секулярності. Це все доводить одне. Від виховання залежить багато, але не все. Бог поважає думку людини. Свобода вибору є завжди і залишатиметься до кінця. І людина має право обрати, чи буде вона вірити в Бога, чи буде жити за його заповідями, чи не буде. Так, він боротиметься за неї, адже дуже хоче врятувати її для вічності, але примушувати до спасіння точно не буде. Тому, поки ти маєш можливість обирати, визначся, Бог говорить чітко: «Я поклав перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі».